Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Як завжди, про здоров'я говоримо в наступні 15 хвилин. І сьогодні ми торкнемося теми онкології, онкології у чоловіків, адже все ж таки це такий один з найбільш підступних діагнозів, тому говорити про нього потрібно і потрібно якнаймога частіше, тому що ми з вами живемо в такому місці, де, в принципі, з онкологією знайомі як і в інших частинах промислових куточках нашого світу, так і сьогодні наш гість Євген Пузачов, лікар-уролог вищої категорії, допоможе нам розібратися з цим питанням. Пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії і вітаю в нашому місті, можна так сказати, тому що ви переїхали теж з суворого міста Маріуполь, так, в якому теж середовище, можна сказати, агресивне, так, з точки зору онкології і захворюваності на ті, я не знаю, незліченні діагнози, які онкологія нам подарувала в лапках, так?
Вітаю. Так. Агресивно.
Але сьогодні ми по вашій спеціалізації трошки вирішили пройтися. Давайте, мабуть, з общої такої загальної статистики почнемо.
Так, рак взагалі в мировому сообществі займає по смертності одно з ведучих місць. Перші, як кажуть, лідіруючі місця займає рак молочної желези, легенів, кишківника. А на четвертому місці це рак передміхурової залози.
Угу.
Це дуже грозне захворювання у чоловіків, яке проявляється, ну, воно десь схоже на доброякісну хворобу передміхурової залози, це і розстройство сечовипускання, от, і часті нічні походи чоловіків до туалету. Але треба діагностувати цю хворобу. Ну, зараз чоловіки часто звертаються до урологів, і у нас, як спеціалістів, є нові технології. Ми можемо зробити так називаємий аналіз крові на ПСА, який допомагає нам в більш ранньої діагностики цього грозного захворювання, як рак. Ми стараємось, щоб чоловіки всі старше 45 років десь раз на рік звертались до уролога та проходили урологічне обстеження для того, щоб більш раніше діагностувати цю хворобу, бо якщо ми діагностуємо її раніше, ми можемо допомогти чоловікам ізлічитися від цієї хвороби.
Угу.
І в нас є вже такі оперативні методики, щоб вилікувати ранній етап цього захворювання.
Угу. Якщо говорити про загальну таку діагностику, чи можна самодіагностувати себе якось, хоча б натяки? Тобто ви сказали, що це починається здебільшого, якщо говорити про рак передміхурової залози, так, це здебільшого з якихось натяків на якесь доброякісне погіршення, так? Тобто той самий розлад сечовиділення, виділення і таке інше. А якщо людину щось вже турбує, і коли треба починати бити в набат і кричати, що як лікуватися, <laughs> як знайти діагноз?
Як знайти діагноз? Для цього, я вже казав, нам допомагає цей аналіз ПСА. Но він нам тільки натякає, що тут треба у чоловіка звернути більшу увагу на ці розлади в сечовипусканні.
Угу. Угу.
Точною діагностикою рака є біопсія.
Угу.
Біопсія нам вже покаже, чи це доброякісна хвороба, чи це злоякісна хвороба. І нам тоді треба її лічити як онкологічну.
Так, розуміємо. Добре, виявили, так, знаходимо методи лікування. Ви вже згадали про оперативне лікування, так, і є ж безліч зараз так підходів до лікування раку як такого.
Так.
Наскільки вони ефективні саме в галузі урології?
Основний метод лікування раннього виявлення раку передміхурової залози – це оперативне втручання та видалення цього органу, пораженого раком.
Угу.
Вот. Це може приводити до того, що десь може бути нетримання сечі, це в післяопераційному періоді, але з, як це так, більш відточкою методики, от, ці ускладнення зводяться до мінімуму.
Угу.
Але є запущені, так вже в більш пізньому періоді виявлені захворювання передміхурової залози рака. Тоді ми перебігаємо до консервативної терапії, от, і вона включає так називаємо або хірургічну кастрацію, або медикаментозну кастрацію.
Угу.
Рак передміхурової залози, він гормонзалежний. Він, як можна сказати, питається цими тестостероном.
Угу.
Вот. І наша ціль знизити
Рівень тестостерону, тобто, так?
питання цього.
Слухайте, жахливі слова, ви кажете, для будь-якого чоловіка.
Так.
Жахливо чути, що взагалі з тобою таке може статися. Добре, тобто, якщо людина, ви вже не маєте вибору, тобто лікарі не мають вибору і прибігають до подібних методів, далі як виглядає життя людини?
Мужське життя закінчується, але продовжується життя людини.
Угу.
Ще раз укажу, що раннє виявлення рака передміхурової залози це дозволить чоловікам жити і як належно. От. Але в
В пізній стадії, так?
пізніх стадіях ставиться у мужчин лише, як це так, улучшення качества жизни, поліпшення качества життя.
Угу. Угу. Так, добре. Ну, поліпшення ми зрозуміли, так? Поліпшення
Стану, так.
стану твого, в принципі, так? Тобто ми лікуємося від цієї хвороби, але забуваємо вже про статеве життя будь-яке.
Так. Да, так.
Ну, тут треба знов ж таки попередньо так проговорити моменти ранніх діагностик і всіх цих виявлень обстежень, які потрібно щороку проходити. Якщо вам 40-45 років, вже потрібно замислитися над цим і приходити до свого лікаря, так, і консультуватися кожного року, як мінімум для того, щоб знати про те, чи не хворієте ви на подібні захворювання.
Так.
Ось так, бо Інакше ми почули з вами, друзі, що все може бути досить і досить погано для чоловіка. Добре, не можу вас у зимовий сезон не розпитати ще про запалювальні хвороби, так? Ті самі, як цистит, і ті, які зараз актуальні в зв'язку з тим, хоча й зима в нас більш-менш тепла, така континентальна, назвемо її так, але все ж таки пов'язані вони з зимою.
Так, ну, на вулиці десь біля нуля, але ми вже оділи теплу одежу. І десь ми можемо попасти, десь треба постояти на зупинці, або десь ми сідаємо на тролейбусі, або в автобусі на холодне сидіння. І через декілька годин може почути, що десь у нас хочеться зайти до туалету.
Угу.
Вот. А зайшли до туалету, десь і болісно попісять. Вот. І треба бути обережним. Треба звернутися до уролога, здати аналіз сечі, пройти у УЗІ діагностику. Вот. І пролікуватися, якщо таке трапилось. Але давайте будемо одягатися по погоді, вот, на холодному не сидіти, вот, і все буде добре.
Угу. Так, це найкоротший профілактичний шлях такий, так?
Так.
Вдягайтесь тепло, не сидіть на холодному і не буде як мінімум там циститу або схожих хвороб у вас. Добре, а щодо супроводження подібними хворобами онкологічних діагнозів, наскільки часто буває так, що на фоні основної хвороби онкології, так, або то сечового міхура, або передсечової залози, людина страждає на подібні розлади, той самий цистит і таке інше.
Так, це може бути, бо онкологія, вона прячеться під симптоми і запальних хвороб, і доброякісних якихось хвороб сечостатевої системи. Тому треба звернутися до уролога та пройти обстеження, бо без цього ми не зможемо поставити діагноз і не зможемо назначити правильне лікування.
Угу. Так, якщо говорити про вашу практику як лікаря, так і у рідному місті, скажіть, будь ласка, наскільки часто до вас зверталися пацієнти з ось такими вже критичними станами або на ранніх стадіях виявлялася онкологія? Наскільки велика різниця між цими двома групами, якщо говорити з досвіду власного?
На жаль, частіше зверталися вже в більш пізній стадії, коли треба було, ну, поліпшити якість життя.
Угу.
От. Але ми допомагали і пацієнтам, у яких були виявлені хвороби у ранній стадії, і вони поверталися до нас задоволені, що вони були вилікувані,
Угу. Так,
прооперовані та вилікувані.
ну, знов ж таки, звернемо увагу на те, що з вашого досвіду так більше людей, які вже в такому критичному, можна сказати, стані перебували. Тому знов звернемося до наших глядачів так, про діагностику, про профілактику і про візити регулярні до лікаря. Це потрібно нам.
Це потрібно, так. Але не треба забувати про профілактику.
Угу.
Ви правильно сказали. Бо, ну, як це не звучить, бо здорове життя, от, здоровий образ життя, це допомагає уникнути онкологічних хвороб. Вже доказано, що більшість онкологічних хвороб зв'язана з палінням.
Угу.
Палінням. Ще також ми не виключаємо і як забрудненість місць, да, оточуючого середовища.
Оточуючого середовища, так.
От, та праця з хімічними активними елементами. Так, це теж може викликати підвищення захворюваності раком.
Так. Тому, знову ж таки, якщо ви працюєте в таких сферах, так, якщо ви знаходитеся в таких містах, де підвищений рівень ризику, то звертайтесь до лікаря, обстежуйтесь і обов'язково намагайтесь зберегти здоровим своє тіло.
Так.
Пане Євген, я вам хочу подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нас. Було приємно з вами поспілкуватися і дізнатися, скажімо, як від спеціаліста, які шляхи розв'язання подібної проблеми є, як онкологія у чоловіків. Дякую дуже.
Дякую, дякую. Дуже приємно.
Ну що ж, друзі, Євген Пузачов сьогодні був з нами, лікар-уролог вищої категорії, людина, яка приїхала до нашого Кривого Рогу з Маріуполя і розповіла нам сьогодні про ось такі складні діагнози у житті чоловіків. Вам ми дякуємо за увагу. Знов ж таки наголошуємо на тому, що ваше здоров'я – це виключно ваша справа, і ви в силах підтримати себе здоровим до кінця свого життя, тому що у нас є для цього всі інструменти. Ну а проєкт «Теледоктор», як завжди, буде вам у цьому допомагати. Побачимось на першому міському. Дякую за увагу.